Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Сьогодні середа, 4 червня. Про події в місті дивіться у випуску новин. Наразі коротко про головне. У Дніпродзержинську знову Мамай. З 6 червня стартує щорічний історико-культурологічний фестиваль «Мамай Фест». Смертельний похід через дорогу. Біля кінотеатру «Мир» легковик насмерть збив пішохода. Здрастуй, літо! Оздоровчий табір «Дзержинець» відкрив першу зміну 50-го ювілейного сезону. Вчора у будівлі міської ради відбулося чергове засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. На порядку денному було декілька важливих питань, зокрема, наболілі проблеми ведення підприємницької діяльності у центральному сквері Дніпродзержинська. Отже, чи дотримуються чинного законодавства люди, які ведуть свій бізнес у самому центрі міста, дізнавалася Катерина Узунова.
На початку засідання до присутніх звернувся голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов. Очільник міста щиро подякував підприємцям за тісну співпрацю та активну роботу на користь міста. Та зазначив, що дуже сподівається на те, що з приходом нового президента законодавча вертикаль працюватиме більш ефективно.
Я думаю, що це є для нас таки сказати, такою преференцією і вже надбанням для всіх нас, підприємців, і тим паче в нашому місті також. Це ми знаємо, що набрало чинності розпорядження Кабінету міністрів України про вже перелік тих адміністративних послуг, котрі будуть надаватися вже через центри надання адміністративних послуг.
Отже, тепер у Центрі муніципальних послуг ви зможете отримати висновки СЕС, декларацію відповідності пожежної безпеки, реєстрацію місця проживання, паспорт громадянина України, право власності на нерухомість та багато іншого. Далі перейшли до розгляду питання щодо правомірності ведення підприємницької діяльності у центральному сквері міста. Взагалі, ця ділянка відноситься до території зелених насаджень загального користування. Підприємницька діяльність у сквері ведеться дуже давно та є досить наболілим питанням, адже деякі суб'єкти господарювання не мають жодних дозвільних документів на свою діяльність. Більш того, вже давно існують судові рішення про знесення цих споруд і врешті-решт їх доведеться виконувати.
Объекты, которые там находятся, сложно их назвать, что они подпадают под понятие тимчасовых споруд.
Вот. И в том виде мы видим, наш департамент видит, в том виде, который они там находятся на сегодняшний день, они не могут там находиться.
Щоб розібратися у ситуації, управлінням муніципальних послуг було проведено ретельну перевірку усіх торгівельних об'єктів, що розташовані у сквері. Перевірялися як ті, хто здійснює діяльність незаконно, так і ті, хто має відповідні документи.
Я хочу з нашого проведення обстеження доповісти про те, що були виявлені порушення в об'єктах тих, які розположені у сквері. Ті об'єкти, які Станіслав Олександрович тільки що назвав, їх 4 у нас, які сьогодні, так сказати, незаконні у сквері вони є, і також на них вказано в нашій доповідної записки. І ті проблемні питання, які є у підприємців нашого міста, які працюють на території сквера по проспекту Леніна, ми враховуємо, що це проблеми, які можна вирішити, і тому на це їм вказано, і на цю хвилину вони вирішують ці питання.
Скаржаться на роботу підприємців і представники правоохоронних органів, адже профілактичні рейди постійно виявляють порушників, які ведуть незаконний продаж алкоголю.
Составлены протоколы, некоторые предприниматели, насколько я знаю, взяли лицензии для торговли ликероводочными изделиями, некоторые еще нет. Работа у нас в данном направлении ведется. Постоянно у нас осуществляются рейды.
Наприкінці зустрічі Марина Гурська звернулася до ініціативної групи підприємців Центрального скверу та зазначила, що управління торгівлі має бажання створювати для людей комфортні умови для бізнесу та відстоювати їхні права. Але й обов'язки підприємця повинні бути однаковими для всіх.
Просьба к вам, предприниматели, пожалуйста, услышав все, что вы здесь, всю информацию, которую вы получили, сделайте соответствующие выводы, и все-таки нам никто с вами не давал права без висновка санэпидстанции работать.
Отже, з урахуванням усіх виступів та побажань, члени координаційної ради прийняли рішення доручити юридичному відділу міськради розробити відповідну оцінку ситуації та обнародувати його на наступному засіданні.
Сьогодні, 4 червня, близько 8 ранку на лівому березі Дніпродзержинська навпроти кінотеатру «Мир» водій «Шевроле» насмерть збив чоловіка. Як це трапилося, дізнавалася наша знімальна група.
Коли ми приїхали на місце ДТП, співробітники Державтоінспекції та водій від коментарів відмовилися. Також ми не побачили жодного свідка.
Я вела ребенка в садик, я видела, машина, он стоит, там вмятина и фара разбита, и капот аж задратый, и хорошая вмятина тут. А сюда уже пришла, и женщина рассказала, стояла, стояла, говорит, никто не спрашивает. Ну, я пошла, а я женщину-милиционера спрашиваю, говорю, а что вы свидетелей не ищете? А мы уже все нашли. Ну, нашли, нашли. Мы и порасходились. А так я, что женщина мне рассказала, то она видела.
Говорит, ну ладно, не нужна, значит, я пошла. Ну, я и жду, чем закончится.
Загиблий намагався перебігти дорогу в недозволеному місці, але швидкість авто була такою, що його відкинуло на пристойну відстань. У наступному відео, яке ми знайшли у мережі інтернет, дуже добре видно, як сталася ця трагедія. Нашу увагу привернула відсутність на асфальті гальмівного шляху. На думку досвідчених водіїв, це говорить про те, що водій «Шевроле» не намагався гальмувати в момент зіткнення з пішоходом. Від місця, де був збитий чоловік, і до місця зупинки автомобіля відстань склала приблизно 60-70 метрів.
Материнський інстинкт проти досвідченості працівників міліції. Мешканка Дніпродзержинська півтори години безуспішно намагалася знайти власну дитину. Міліції для цього знадобилося 20 хвилин. Ситуація сталася днями на території Лівобережжя. Детальніше розкаже Анастасія Васильєва.
Молода мати, ім'я якої ми не називаємо, разом зі своєю шестирічною донькою була в гостях у близьких друзів. Граючись у комп'ютер, дитина заснула. Згодом на вулиці розпочалася злива. Мати вирішує залишити малу на ночівлю в гостях, сама ж поїхала додому. Наступного дня жінка попросила друзів посадити дівчинку на маршрутне таксі номер 12, а поряд з будинком вона її зустріне.
В 13:30 он мне отзвонился, что посадил ребенка на маршрутку. Я уже практически в 2 минутах была от остановки конечной 12-го. Через 20 минут у меня началась паника, потому что, ну, объезд у них всего 20 минут. Я подошла к маршрутникам. Они передали по рации, никто не отвечал в плане того, кто мог взять ребенка. Так было в течение, наверное, минут 40 минимум, почти час. Вот. И я просто позвонила в милицию.
На місце події виїхали чергові співробітники міліції. А враховуючи те, що подія пов'язана була з громадським транспортом, прибули також і інспектори відділу ДАІ.
Виїхавши на місце, де зупиняються маршрутні таксі, нами спільно було встановлено маршрутне таксі, в яке сідала дівчина, а також водія, який згадав, що дійсно ця дівчина сідала в маршрутку, але де вона вийшла, він не помітив, на жаль.
Да. Как поясняет мама несовершеннолетней, она и ранее таким способом знакомый ее сажал, она забирала. Ранее Такого случая, чтобы девочка вышла раньше, не было, и как бы мама в этот раз также не беспокоилась.
Щоб знайти дівчинку, знадобилося 20 хвилин. Оперативники обшукали прилеглі території. Врешті знайшли дитину недалеко від власного помешкання.
Я перепутала АТБ. Я думала, что это бабушка, а это не бабушка. Я не знала, что она была конечная. Но я потеряла.
Мати, яка загубила дитину, не характеризується як неблагополучна. Судимостей немає, проте нарікань на її поведінку зі сторони сусідів чимало. Наразі жінку чекає реальне покарання.
Дівчину було повернуто матері, та їх обох доставлено в Дніпровський районний відділ, де відносно громадянки 80-го року народження було складено адміністративний протокол. Стаття 184 – це неналежне виконання батьками своїх батьківських обов'язків.
За останній рік у Дніпродзержинську сталося декілька аналогічних випадків. Оперативники наводять приклади, як маленьку дівчинку водій маршрутки підібрав на головному мості, або як чоловік врятував двох хлопчиків, які опинилися на крижині посеред водоймища. Правоохоронці закликають батьків бути відповідальнішими, а городян уважнішими до дітей, що самостійно пересуваються містом.
Хотелось бы обратиться к родителям, чтобы они более внимательно смотрели за своими детьми, вот, не оставляли их одних без присмотра, ну, также не оставляли их на посторонних людей. Потому что, к сожалению, на территории города Днепродзержинска уже неоднократно были случаи, когда дети, оставшись без присмотра взрослых, попадали в очень плохие ситуации, вот, травматизм, в отношении них могли совершаться какие-то противоправные действия. Поэтому большая просьба к родителям: смотрите за своими детьми, не оставляйте их без присмотра.
І до новин культури. З 6 по 8 червня в Дніпродзержинську відбудеться сьомий щорічний історико-культурологічний фестиваль «Мамай Фест». Захід вже став своєрідною візитівкою міста. Його популярність в Україні та за її межами вже давно підтверджена самими учасниками, яких щоразу стає все більше. «Мамай Фест» – це свято художнього, літературного, кіно, театрального та музичного мистецтва. Головна мета – популяризація національних традицій, що склалися в Україні за козацьких часів, та сприяння об'єднанню українців, що живуть на обох берегах Дніпра. Майже усі заходи фестивалю відбудуться в історичному музеї міста або на його території.
Цьогорічний Мамайфест присвятили 200-річчю з дня народження українського кобзаря Тараса Шевченка. Розпочнеться фестиваль 6 червня о 10-й годині з урочистого покладання квітів до підніжжя пам'ятника українському поету та письменнику. Майже одночасно на примузейній території відкриється ярмарок виробів декоративно-ужиткового мистецтва та виставка робіт під назвою «Мамай єднає Україну».
Ми підготували цей проєкт спільно з заслуженим діячем мистецтв України, головним художником Львівського палацу мистецтв Орестом Скопом.
І суть його полягає в тому, що під час фестивалю буде складена мапа із окремих картин, неначе з пазлів. Ці картини створені у жанрі живопису із зображенням Мамая і представлені вони різними осередками спілок художників України. 24 області плюс окупована нині Автономна Республіка Крим.
До організації фестивальних заходів цього року долучилися Національна спілка художників України та Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Так, у рамках фестивалю відбудеться доповідь Тетяни Лютої про творчість та життя Великого Кобзаря.
Також особливість цього фестивалю полягає в тому, що буде проведено круглий стіл, який називається «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпрянської України». Більше 10 науковців, музейників, мистецтвознавців візьмуть участь в цьому столі.
У перший день фестивалю бажаючі можуть взяти участь у майстер-класах з петриківського розпису, відвідати свято козацької слави та спробувати себе у стрільбі з лука. Також будуть підбиті підсумки конкурсу дитячого малюнка. Ближче до вечора відбудеться унікальне театралізоване читання у супроводі саксофону та клавішних.
Виконавці театральна група «Азам», друзі нашого фестивалю, які вже виступали у нас на цій же сцені, вони будуть читати Арно Шмідта «Левіафан» або «Найкращий з усіх світів». Арно Шмідт буквально нещодавно переведений українською мовою, це німецький письменник, який описав переживання, емоції німецького офіцера.
Завершується перший день фесту традиційним концертом заслуженого артиста України Тараса Компаніченка. 7 червня протягом дня дніпродзержинці можуть відвідати різні виставки та театралізовані екскурсії. Серед них персональна експозиція робіт Андрія Пушкарьова під назвою «Тільки для бандерівців».
Вперше в історії фестивалю в ньому бере участь білоруський гурт. Називається він «Вирій». Надзвичайно цікава у них музика, фольклорна. І інший гурт, який також став візитівкою нашого фестивалю, це гурт «Вертеп», який традиційно бере участь у фестивалі.
Ввечері 7 червня гостей прийматиме літературна вітальня українських поетів під назвою «Коло слова», а також відбудеться вечір пам'яті Юрія Іллєнка. На третій день музей запрошує батьків та дітей на заняття з музейної педагогіки на тему «Душа мого народу – рушники». Крім того, організовується екскурсія до Нікопольського краєзнавчого музею. Ввечері на дніпродзержинців чекає урочисте закриття фесту, нагородження учасників та традиційний козацький куліш «Просто неба».
50-й сезон дитячого оздоровчого комплексу «Дзержинець» відкрито. Як завжди, дитяча здравниця зустрічає гостей найчистішим повітрям, напоєним хвойним ароматом та щебетом птахів в густих кронах дерев. Промені ласкавого сонця малюють веселку на прозорих струменях фонтану, схожого на величезну кульбабу. На алеях, прикрашених різнокольоровими прапорцями, лунає дитячий гомін і сміх. Тривають останні приготування до свята. Більш детальніше у нашому сюжеті.
Дирекція та профспілковий комітет Дніпровського меткомбінату пестують дитячу здравницю як рідне дитя. І всі, хто причетний до підготовки табору, 3 червня завітали на відкриття. Дзержинець – мировий табір і ключове поняття тут – мир. Це головна тематика ювілейного літа, говорить директор дитячої здравниці.
Все время говорим о мире, о дружбе, о взаимопонимании. То есть каждая смена у нас тематическая. Мы планируем Дзержинец — город Доброград, Дзержинец — капсула времени и так далее. И все под эгидой, под идеей юбилейный сезон 2014.
Під час урочистого відкриття діти представляли країни та світові континенти і, звісно ж, рідну неньку Україну на європейському. Слова привітання та найкращих щиросердечних побажань висловлювали всі присутні. Також Дзержинець і в цьому році отримав найвищу оцінку, отримавши свідоцтво про атестацію від Міністерства соціальної політики, яку вручив директор Департаменту фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Пшеничников.
Сегодня в Днепропетровской области открывается первое загородное учреждение для детей «Дзержинец». Вы видите, какую прекрасную базу содержит Днепродзержинский металлургический комбинат. На территории области будут работать 23 таких учреждения, за пределами области 19.
Свого часу на території області працювало 63 табори, до того ж 10 таборів залишилися на території Криму. Та не дивлячись на це, планують оздоровити 164 тисячі дітей, додав Олександр Пшеничников. Тенденція до закриття дитячих оздоровчих таборів на сьогодні продиктована економічними умовами. Та не дивлячись на труднощі, говорить генеральний директор ДМКД Максим Завгородній, на підприємстві є свої пріоритети.
Наверное, наш комбинат отличается тем, что, несмотря на то, какая ситуация в бизнесе, она там в нашем бизнесе не очень хороша была за последние 2 года, в общем-то, социальные стандарты мы стараемся удерживать на достаточно высоком уровне.
За період підготовки вкладено чимало коштів та сил для оновлення табору. Замінили вікна, санвузли, перекрили дах на їдальні, проведено інтернет. Та ще й планів дуже багато, додав голова профспілкового комітету Микола Колючий. Адже комбінат робить все для того, щоб діти металургів та мешканців міста мали повноцінний відпочинок.
Когда бы это ни было, в каких бы экономических условиях он ни находился, он всегда находил возможности и средства, чтобы открыть лагерную смену. И во все времена у нас было минимум 3 лагерные детские смены, где наш дзержинец принимал своих детей.
Дитинство – безтурботна пора, та все ж таки вони розуміють, що саме роблять заради них.
Здесь работают очень хорошие люди. Они здесь работают не первый год и уже знают, что здесь надо делать и как надо обращаться с детьми.
Все очень красиво, эмоционально, прекрасно. Мне понравилось. Больше всего мероприятия, которые проводятся, столовая.
Це тільки початок ювілейного літа у Дзержинці. І попереду 4 зміни, наповнених радістю, сонцем та новими враженнями.
Дитячий садок – це справжня країна дитинства, у якій малеча не лише перебуває під пильним наглядом дорослих, а ще й навчається різноманітних корисних справ, серед яких малювання, співи, танці та багато іншого. Добрим прикладом щирого відношення до своїх вихованців є дитячий садок номер 24, який має назву «Казка». Адже тут інноваційні підходи до управління закладом тісно поєднуються з творчістю та любов'ю до кожної дитини.
2 червня у дитячому садочку «Казка» відбулися одразу дві знаменні події. По-перше, це відкриття благодійного фонду «Ненька». Слід зазначити, що дитячий садочок номер 24 став першим освітнім закладом нашого міста, у якому з'явився власний благодійний фонд. Ідея його створення належала батькам, які таким чином вирішили залучити до життя садочка усіх небайдужих городян та, звичайно, меценатів.
У нас есть люди, которые очень заботятся о нашем детском саде, хотят внести в него больше благополучия и морального, и материального, и поэтому они открыли благотворительный фонд, он называется «Ненька», который будет действовать и осуществлять покупки всего, чего нам надо для нашего детского сада.
То есть, естественным образом все будет открыто, прозрачно, то есть каждый может получить будет, как говорится, отчет о деятельности, то есть по требованию, пожалуйста. То есть естественным образом мы так думаем, что таким образом как бы более цивилизованным, то есть мы решим, то есть как бы проблемы, которые, то есть, действительно насущные, они есть. Их надо решать, вот. Поэтому будем трудиться.
Привітати колектив садка із цією знаменною подією завітали почесні гості, серед яких заступник міського голови Сергій Павлюк.
И вы знаете, хотелось бы поздравить вас с прекрасным днем, Днем защиты детей. И хочется сказать, что детство – это, наверное, самая счастливая, радостная и прекрасная пора. И вы знаете, наверное, эта пора, которая останется в памяти наших детей, зависит от нас, взрослых.
Та відкриття фонду стало не єдиною знаменною подією цього дня, адже малеча, батьки та вихователі влаштували на території садочка справжній ярмарок. На цьому ярмарку, як і на будь-якому іншому, можна придбати безліч корисних товарів та смачних солодощів. Та головна їхня цінність полягає в тому, що усі вони зроблені виключно руками дітей. Кожен бажаючий міг придбати на ярмарку пам'ятні сувеніри, речі корисні у повсякденному побуті та різні смаколики. Готувалися до цієї події і великі, і дорослі, адже кожен хотів, щоб саме його товари придбали першими.
И вот в течение года, это у нас каждый год ярмарка, посвященная Дню защиты детей. Родители приходят, приносят эти поделки и также для какой-то цели продают.
Ой, на ярмарке разнообразие, конечно, всякой продукции. Столько всякой выпечки очень много, много всяких поделок. Мы тоже принимали участие, сделали две поделки, ну, уже их купили. То есть, ну, естественно, это развитие в первую очередь для ребенка, разнообразие в их жизни.
Нужно делать, ну, всякие игрушки, И ставить туда цену, и они продаваться будут. Это такие фигурки, которые мы начинаем продавать на ярмарке. Я делал две доски.
А друзья твои что делали?
Деня делал веер и зеркало. А готовили всякие там такие красивые штучки, чтобы их продавать, красивые-красивые. Чтобы люди покупали и в доме была красота.
Та одним ярмарком усе не закінчилося, адже на честь відкриття благодійного фонду педагоги разом із малечею підготували справжній святковий концерт. Родзинками заходу стали виступи колишніх вихованців садочка та танцювального гурту, який самостійно створили працівники казки.
На чемпіонаті Європи з академічного веслування, який завершився в Белграді, представник Дзержинки Іван Довгодько разом з колегами з четвірки парної херсонці Дмитро Міхай, Артем Морозов і запорожець Олександр Надотка завоювали золоті медалі.
Слід зазначити, що в цьому класі Іван Довгодько пристрілювався до нагород поступово. У Португалії у 2010-му він став бронзовим призером, в італійському Варезе 2012-го разом з командою завоював срібні медалі. І ось нарешті золото. Реактивна українська четвірка, яка стартувала на третій воді, лідирувала на всіх проміжних відмітках і перетнула фінішний створ двокілометрової дистанції раніше срібних британців, бронзових німців і четвертих росіян. На жаль, жіноча четвірка парна, у якій працювали колеги Довгодько по спортклубу Діана Димченко, Ганна Концева і Світлана Новіченко, замкнула шестірку найсильніших екіпажів. Ще у двох класах човнів українські екіпажі змагалися у головних фіналах. Однак, на жаль, до континентального п'єдесталу так і не доплили. Жіноча вісімка, в якій виступала спортсменка з СК «Прометей» Наталія Губа, фінішувала п'ятою, а чоловіча Володимир Павловський і Артем Мороз з Дзержинки – шостою.
І наостанок про погоду на 5 червня. За прогнозами метеорологів, у четвер в місто повернеться справжнє літо. Продовж дня буде сонячно та сухо. Денна температура повітря становитиме плюс 27 градусів. Вночі стовпчик термометра підніметься аж до 16 вище нуля. Вітер східного напрямку до 6 метрів за секунду. А на цьому у мене все. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і нехай усі ваші мрії неодмінно здійсняться. Побачимося уже завтра.